Отже, панове, я це відео роблю не для того, щоб поумнічати, чи щоб показати, наскільки я крутий там знавець економіки, розвитку бізнесу і так далі. Я це відео роблю в першу чергу для молодого покоління пасічників. Колись таким пасічником був я, і дуже багато в мене бракувало інформації. Да? Мені дуже сильно пощастило, що в мене дід займався цим попередньо, в мене вже була певна матеріальна база. Я її почав використовувати. Для пасічників, які хочуть долучитися до цього, добре, якщо у вас є кому підказати. Якщо немає, ви хочете щось поняти, чи це рентабельно, чи це не рентабельно, скільки ви на цьому заробите, чи варто взагалі розпочинати займатися бджолами, я вам це роблю відео. Я вам зароблю відео в першу чергу для того, щоб ви зараз побачили, з чим ви зіткнетеся тут же ж зразу, якщо ви скажете, я хочу бути пасічником. Але коли ви вже прийняли рішення, не вагайтеся, просто рухайтесь далі. І все буде добре з точки зору того, що вам Всесвіт вам дасть цю можливість стати справжнім пасічником. Появляться люди, які вам допоможуть, появиться на вашому шляху та кількість можливостей, та кількість інструментів, яка вам потрібна для того, щоб стати пасічником. В бджільництві випадкових людей не буває. Зараз навожу приклад елементарних розрахунків. Да. Якщо ви хочете щось додати, ви щось знаєте, ви хочете поділитися власним досвідом, пишіть в коментарі, що ще треба було б додати до цих розрахунків. А якщо ви молодий пасічник, просто лайкніть, підпишіться, у вас є можливість спостерігати за моїм каналом, там вже багато ви можете побачити такого, чого ви ніколи не побачите на інших каналах. Отже, заходьте в мої плейлисти, дивіться, підписуйтеся, я всіх чекаю. Навіть для пасічників-професіоналів, будь ласка, продивіться, додивіться. Я думаю, багатьом це буде все ж таки корисна інформація. І ви, пасічник-професіонал, зможете в коментарях поділитися своєю думкою, а пасічник-початківець зайде, прочитає і зробить собі відповідні висновки. Всім гарного перегляду, чекаю зворотнього зв'язку. Ну що ж, панове, знімаю частину про те, як правильно або як хоча б орієнтовно порахувати затрати на пасіку, коли ви стартуєте з нуля. Тобто дуже актуально для пасічників-початківців. Значить, з чого ми починаємо? Завжди потрібно починати перше з літературного ресурсу, щоб у вас було звідки черпати інформацію. Це YouTube, Facebook, всякі соціальні мережі, по-любому повинна бути книжка. Давайте ми зараз зразу запишемо. Так, хороша якісна книжка по бджільництву. Ну, рекомендую бджільництво Віктора Поліщука. Дуже крута книжка, це десь в районі там 400 гривень за книжку. Далі. Нам потрібен вулик. Значить, вулик станом на сьогодні 2 вулик.
Це буде там, ну, може коливатися від 1,5 до 2,5 тисяч. Ми візьмемо середній, коротше, вулик. Це буде десь тисяч 2 гривень станом на зарішні ціни, такі 10-рамкові, 12-рамочні на два магазини, там, або на три корпуса, тобто в цьому діапазоні, тобто вже те, що можна пасічникувати. Далі, 3. Вулик цей до нас прийде без жесті, він прийде без ручок, він прийде без загороджувачів. Жесть береться поліграфічна, сама дешева, але така, щоб вона була суцільна, це дуже важливо. І там всякі такі примочки, вулик це десь піде, ну, разом з краскою, разом з тими всякими доработками, які треба зробити, там, да? До вулика напишу, це десь гривень 500. Вулика, десь гривень 500. Далі. Для того, щоб вулик хорошо функціонував, нам потрібні рамки. Дивіться, рамки можна купити розібрані, десь в районі 10 гривень перший сорт, даданівська рамка. Ну і на один вулик нам треба скільки? Десь по рамок 25 на один вулик. Тобто будемо брати в середньому, що нам треба 25 даданівських рамок на 12-рамковий корпус. Тобто, ну, завжди треба брати правильно два комплекти рамок. Станом на сьогодні один комплект рамок буде коштувати там в районі, якщо рамка зібрана, ну, ми зразу купимо зібрану, ми зразу купимо з проволокою, для того, щоб пасічнику було, молодому пасічнику щоб трошки було легше. Він все одно не вміє натягувати, він не вміє навощувати, він не розуміє, як це робиться, він може це і сам зробити. Але якщо купить готову, ну, можна купити зараз в районі від 20 до 25 гривень за одну рамку. Нам треба близько 50 рамок, значить рамки. Це все залежить від таланту пасічника, вже як він буде домовлятися. Значить, рамки 50 шти по, я б взяв би по 25 гривень. Це зараз така в основному ціна. 50 штук по 25 гривень. Це буде у нас получатися 1500 гривень. Якщо помиляюсь, виправляйте. Далі. 5. Виправляйте в коментарях, підписуйтесь на канал. Для молодих пасічників і для пасічників-професіоналів тут теж дуже багато цікавої інформації. Значить, далі. Не живемо в ілюзіях, розуміємо, що нам ще треба вощина. Пачка вощини 5 кг це десь 60-65 листочків, залежно від виробника. В основному це 60 листочків. Да, тобто хто скільки, як що там бадяжить. Пачка вощини станом на сьогодні це десь 1700 гривень. Значить, вощина На віск він не поміняє, бо в нього ще немає воску, молодого пасічника. Далі. Шостий пункт. Нам треба купити костюм, нам треба купити маску, нам треба купити. Ну, коротше, нам треба дуже багато купити саме з реманенту. Значить, стамеска. 100 гривень. Димар. Ще десь 400. Значить, далі. Щітка, щоб змітати. Щітка. Ще десь 100 гривень. Далі. Костюм. Ну, давайте куртка, маска. Ну, я б купляв би комбінезон зразу для початківця, щоб бджоли менше жалили. Комбез. Ну, десь 1500 хороший комбез. Ми виготовляємо дуже круті комбінезони на замовлення, шиємо по ваших розмірах. Магазин Beekeeper of Ukraine. Замовляйте, повірте, вам такого костюму ніхто тут ніде ніколи не пошиє. Сам пасічник, сам знає, який костюм повинен бути професійний, правильний. У нас ціна стартує від 1600 гривень. Чого я тут написав 1500, бо 1500 можна купити дешеві такі костюми, знаєте, які там масовкою шиються. У нас круті костюми, які вам буде вже на все життя. Далі. Треба купити ще, значить, комбез ми маємо, рукавиці. Хочете палками мене закидайте, але рукавиці мають бути. Для молодого, тим паче пасічника, який хоче мати чисті руки, рукавиці мають бути. Ну, десь гривень 500 хороші кожані рукавиці, які будуть тактильні. Далі. Коли ми оцю базу вже купили, да, без всього остального можна обходитись. Но я ще сюди порахую. Значить, це був пункт реманент. Я ще сюди порахую воскотопку. Воскотопка. 8 я сюди порахую медогонка. Медогонка. І я думаю, цього буде достатньо. Значить, воскотопка це десь, ну, хай 2000 гривень. Медогонка це десь, ну, беремо дешеву оцинкованку, там десь 4-5, візьмемо 4000 гривень. І це ще далеко не все, панове. Нам ще треба купити бджоли. Ну, бджоли купляють бджолопакетами, сім'ями, всі по-різному. Давайте ми зробимо грамотно і купимо бджолопакетом. Бо для молодого пасічника бджолопакет це саме лучше, що може бути. Значить, пакет бджіл.
Пакет бджіл — це десь 1500 гривень. Можна і за 1000 купити, можна і роя зловити. Тобто, ну, пакет — це саме грамотна буде покупка, коли ви починаєте. Якщо у вас немає досвіду. Якщо у вас є досвід, то можете купити сім'ї і самі вже наробити пакетів. Значить, от таких 9 пунктів вийшло, які, ну, по-любому треба будуть. І 10-й пункт. 10-й пункт для пасічника треба оце все врахувати з точки зору доставки, да, там, бензину, то есть форс-мажори всякі різні, які сюди треба. Тобто супутні розтрати, я заложую завжди в супутні розтрати ціну там десь в 3000 гривень, давайте. 3000 гривень. 3000. Таким чином, ми можемо порахувати, підбити підсумок по перших 10 пунктах. Значить, це буде повністю забезпечення пасічника вже не на один сезон і вулик з бджолиною сім'єю. Значить, рахуємо. Значить, 400 плюс 2000, 2400, плюс 500, 2900, плюс 1500, 3000, 4 4400, плюс 1700, 5, 6, получается 200, дальше 6 300, 6 700, 6 800, дальше 7, 9300, 9300, 9800, дальше 11800, дальше 15800, дальше, щоб те 800 я перестав говорити, додаємо ще 15800, 16 тисяч, 17 тисяч 300 і ще плюс 3000 на розтрати, це буде 20 тисяч 300. От таким способом 20 тисяч 300. Панове, рахував швидко, просто мислячи в голові. Зробив помилку, напишіть в коментарях. Ніякий калькулятор навіть не включав. Тобто для початку пасічнику, для початку, от приблизно вистачить цієї суми 20 тисяч 300. Це щоб була одна сім'я і один вулик. Далі потрібно мислити вже буде по-іншому. Вже оця сума, що на реманент, вже вона вам не потрібна буде, вже потрібно на наступний сезон буде тільки вулики, рамки і бджоли.
Ось таким нехитрим способом, панове, ми прорахували вартість початку для пасічника-початківця. Сюди ще потрібно додати буде потім вже по факту, то есть ліки для бджіл, цукор для бджіл, да, для тої одної сім'ї. Ну, там будуть тягнути копійки, сюди можна врахувати в цих 3000 тара для меду. То есть, потім, можливо, ви захочете кочувати, тут транспортні розходи трошки збільшаться тоді. Але в цих 3000 ви повинні влізти для одної сім'ї. Для одної сім'ї. А ще решето для фільтрування меду треба, да? То есть, потім ви хочете натягувати самі проволоку, самі вощину хочете навощувати. Треба шпора, треба буде навощувач. Тобто різні такі моменти. Ну, я думаю, це в 3000 у нас зараз влізе на одну бджолину сім'ю. Далі не знаю. Далі не знаю. Це якщо починати все спочатку, з нуля і якісно. В першу чергу якісно. Чому я, панове, так кажу? Чому я кажу починати якісно? Бо якісний початок — це означає, що ви дійсно грамотно підійшли, ви дійсно розпочинаєте бізнес, а не пішли в якогось дядька Івана, купили старого вулика разом з бджолами за 500 гривень, бо дядько Іван вже не може займатися. Разом з цим забрали всі свої болячки, той вулик треба буде через пару сезонів викинути. Ви починаєте туди купляти до того вулика нові вулики, впроваджувати якусь другу систему, вам те не понравилося і так далі. Перед тим, щоб вже приступати до цього пункту, виконувати оці розписи по затратах на старт, на ваш старт, актуально для молодого пасічника, вам треба подивитися відео, у мене є, як стати пасічником, як правильно обрати сім'ю бджіл, як правильно до цього підійти, що повинен пасічник в першу чергу знати, що повинен пасічник зробити для того, щоб долучитися до світу бджіл, як він це може зробити, як вибрати собі систему вуликів. Я про це там говорив поверхнево, знову ж таки, не углублюючись в деталі, бо в деталі заглиблюватись потрібно методично виконувати певні об'єми відео, знань для того, щоб це все вам показати. Вони в мене є, я готовий про це говорити, готовий про це все показувати. Оцей розрахунок можна розширювати, але можна оцей самий розрахунок скоротити, ну, ще на тисяч 5. Тисяч 15 ви можете вскочити, якщо застосувати спеціальні навики, спеціальне розуміння і поради фахових людей, наприклад, таких як я. Ви можете цю суму, тих 5 тисяч, ще взяти собі одного вулика і ще взяти одну бджолину сім'ю. То есть, а якщо ви купите вулик лежак, там, наприклад, на 36 рамок, поділите його на 2, зразу дві бджолині сім'ї, тільки один вулик, і в 5 тисяч ви туди влізете. Тому, панове, є дуже багато маніпуляцій, як можна розпочати бджільництво і зробити його рентабельним. Якщо ти цього хочеш, підписуйся на мій канал, будемо разом це робити. Всім гарного дня, всім гарного часу доби і дякую за перегляд.